Я то вже потихеньку, я то всьо подоходила, тільки просто як то всьо з себе забрати.
Ну, дивіться, ми його забрали. Тепер задача ваша на фізиці. І дивіться, всі вони вам кажуть: «Полюби себя, полюби себя». Не любов до свого тіла. То, що ваш чоловік говорив, він собі говорив, головне задача ваша.
Да, воно мені війшло.
Да. Бачите, то тато вас стукнув, да? І ви півжизні страдали. То чоловік сказав, що у вас груді великі, срака велика, живіт великий, ви далі страдаєте. Саме одна фішка була навчитися не сприймати людську критику на своє я. Мені не подобається моє тіло, я перестала їсти, я пішла, вдягнулася красиво. Розумієте, чужа думка не повинна вам робити боль. Якщо вона і риторична, і вірна, то працюйте над собою. Ну, типу, якщо вам сказали, що у вас там живіт великий, ну, масажера купити, піти в спортзал, почати бігати, наприклад, да? Ну, типу, якщо ви цього хочете, не для нього, а для себе.
Та треба прийняти таке, як є.
На даний час, да, а от то, що мені було дуже вас погано чути. Дуже мені важко було вас чути. Получається, що я майже вас дуже-дуже мені було важко. Я вас майже не чув словами, я на догадки йшов. Бо получається, оце, що я не почув з цими органами, я такий, я дуже мало чув.
Бо, ну, я так тихо розмовляю, бо в мене така цей, їх
Ну, бачите, немає. Ви балакаєте, а я нічого не чую, я вас дуже погано чую. Мені треба вас чути. Так як я ж голосно, ви мене чуєте. Дивіться, ще вам одна проблема. Ви говорите, я тихо балакаю. Я вас не чую. Ви поняли, типа, що мені зробити те, щоб я вас почув? Дивіться, ми в кінці даємо ще один урок. Ви хочете, щоб я вас почув?
Так.
Говоріть голосніш.
<laughs> Дякую.
Щоб я вас почув. А то я почув, що у вас є органи, <clears throat> а він забрав у вас органи. І я не можу поняти, <clears throat> я його не можу зрозуміти. Бачите, як ваше невміння сказати голосно спричинило мені дисонанс.
Бачите, вмійте, получається, ще один урок. Ви повинні говорити голосно і внятно, щоб я вас чув. Ви ж мене добре чуєте?
Щоб всі чули.
Ну, знаєте, Оксана, а який там біс у вас сидить? Що ви там мені скажете? Вибачте, пробачте, будь ласка, мене добре чути?
Ага.
Щоб вас почули, треба говорити громко.